Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Станіслав, щойно тренер Кардинала відзначив Євген Ланко твою гру. Каже, що хотіли забити і били, але не вийшло. Що ти скажеш, як ви налаштовувалися на сьогоднішній матч? З двох причин. 5 поразок поспіль і не було на тренерській лаві Назара Богайчука.
Дякую за питання. Так, хотіли, звісно, дуже хотіли виграти в своїх стінах. Дуже багато людей приходить, дуже приємно в Луцьку грати. І тим більше 5 поразок було, і без тренера готувались, налаштовувались, спілкувались багато між собою. І перед грою в роздягальні хлопцям пообіцяли собі один перед одним, що дамо бій.
Власне, а хто був за головного, даруй за таке питання без тренера?
Ну, у нас є Дмитро Романюк, капітан, він проводить тренувальний процес цей тиждень, і постійно Назар був з нами на зв'язку, і перед матчем, і в перерві виходив на зв'язок, і після гри ми вже з ним поспілкувалися. В принципі, тренувальний процес, все було добре, і я дуже задоволений цим результатом, що ми змогли перемогти.
В Кардинала кого відзначиш сьогодні у нападі і взагалі з універсалів?
Взагалі, там є декілька хороших виконавців, які грали на високому рівні, і Волянюк, і Ланко, і Басич. Всі непогано зіграли, але сьогодні така досить, я думаю, видовищна гра була для вболівальників наших. І шальки терезів декілька разів змінювалися, і рахунок змінювався, але врешті-решт ми змогли вирвати цю перемогу. І це для нас максимально зараз важливо, щоб підняти свій настрій, свою боєспособність.
Дякую, удачі в наступних матчах.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.